Разом із колегами Володимир та Ігор розбирають залишки своїх зруйнованих торгових точок. Їхній бізнес, як і десятки інших споруд у місті, не встояв під натиском буревію, що пронісся Харковом увечері дванадцятого липня. Та хоча збитки чималі, підприємці тримаються бадьоро й обіцяють вже сьогодні релокуватися на іншу адресу, аби знову приймати замовлення без затримок.
А, Сьогодні плануємо переїхати на іншу локацію і продовжити свято.
Мінус все. Але ми не зламлені, ми готові працювати і будемо працювати далі. Ми ще не рахували, ну вон палатка, просто якийсь метал залишився.
Все, що можна включити в розетку, все вмерло. Е, Половина обладнання, вона була абсолютно нова, але нічого.
Нове. Але, але вже не нове.
Будемо, будемо працювати.
Була на вашій пам'яті загалом колись така негода?
Е, Ніколи в Харкові ніколи такого не бачив.
Харків пережив важкий вечір і безсонну ніч. Нищівна негода залишила після себе сотні викликів для комунальників та спецслужб. чотириста сорок вісім дерев повалено, близько тисячі гілок обламано, сто сорок дахів пошкоджено, сто вісімнадцять дротів обірвано. І це лише частина зведених даних. На ранок наступного дня сліди буревію видніються повсюди. Та попри потрощені стовбури, городяни вже гуляють під літнім сонцем. Серед них Інеса із маленьким сином.
Наші служби працюють злагоджено, дуже швидко.
Каже, минулого вечора хлопчик, дитинство якого минає у прифронтовому місті, налякався, бо думав, що у небі не грім, а ракети.
Трошки злякався, але він думав, що це або каби летять, або шахеди. Він не зрозумів, що це гроза, то ми пояснювали, що це такі, така природа, є дощ, є сонце, є гроза, тому не треба лякатися, ми вдома, ми в відносній безпеці, що все буде добре.
Щойно стихія почала потроху вщухати, комунальники та спецслужби одразу взялися до роботи. Бригади працювали вночі, а після завершення комендантської години вийшли повним складом і роз'їхалися по всьому місту. Ліквідація наслідків буревію триває й досі. Зокрема, працівники Харківблагоустрою, Харківзеленбуду, Шляхрембуду та Центрального парку розпилюють і прибирають повалені дерева, розчищають гілки та впорядковують міські вулиці і сквери.
Ну, це ж Харків. Ну, звісно, справляються. Все добре. Так, ну, бачимо, що трішки десь щось попадало, але вже прибирають, все чисто. Ну, це ж Харків.
Я йшла по Майдану Конституції, і там вже все чисто, все прибрано. Тут я теж пройшла по садом Шевченка, і теж було все прибрано вже е, на околицях.
Наші служби працюють злагоджено, дуже швидко. Подивіться, вже тільки зараз близько одинадцятої години, вони працюють, все в розгарі, робота йде. Я думаю, що до вечора буде, всі наслідки будуть ліквідовані. Але подивіться, скільки дерев повалено, скільки всього.
Дуже сильне пошкодження нашого міста, на жаль.
Комунальні служби у нас в Харкові дуже молодці, вони завжди справляються з такими негодами, не дивлячись на те, що сьогодні вихідний день, вони всі працюють, всі задіяні і дуже швидко прибирають наслідки негоди, дуже швидко. Належним чином місто реагує. Я хочу подякувати і нашому меру, і нашим комунальним службам, які всі задіяні і справляються з такими наслідками негоди та лиха.
Насамперед комунальники поставили собі за мету розчистити дороги, трамвайні колії та проїзди до лікарень, а також разом з енергетиками і газовиками відновити усі комунальні послуги. Далі привести до ладу решту понівечених локацій. І хоча заявок від мешканців з проханнями про допомогу надходить дедалі більше, роботи триватимуть доти, доки місто повністю не оговтається від небаченої тут досі стихії, акцентують у Харківзеленбуді.
Буревій пронісся усім містом і в будь-якій, буквально в будь-якому районі, будь-яка вуличка, провулок зазнали лиха. Наразі ми отримали більше як триста п'ятдесят заявок з усіх районів і якраз там опрацьовуємо їх. Зночі працюють наші бригади і більше п'ятдесяти заявок ми закрили, але розуміємо, що попереду дуже-дуже багато роботи, тому працюють зараз всі наші співробітники, ті, хто на вихідних були, так само їх вивели на роботу, тому що ми ну, просто фізично не впораємося в якісь строки, якщо не зосередимо усі наші зусилля наявні.
У харківських парках і скверах, зокрема сквері Стрілка, саду Шевченка та Центральному парку, постраждали не лише молоді дерева, а й насадження поважного віку. На щастя, найстаріші багатовікові дуби встояли, проте серед більш юного покоління втрат чимало. Спеціалісти говорять, плануємо ретельно обстежувати кожне дерево окремо, аби максимально зберегти все те, що ще можливо. Однак скільки часу займе повна ліквідація наслідків, поки невідомо.
Наразі говорити про якісь конкретні строки просто неможливо, оскільки ви бачите самі, що відбувається. Ми намагаємося якомога швидше е, прибрати аварійність, якомога швидше прибрати все, що заважає е, містянам комфортно існувати. Ну а далі вже будемо підраховувати наслідки.
Та попереду ще одне штормове попередження. Харків'янам радять бути обережними, не залишати автівки під деревами та стежити за прогнозами метеорологів. Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.